Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Mercedes G L K двісті п'ятдесят десятого року випуску. Автомобіль від власника, офіційний, купувався в Україні новим. Ось як він виглядає зовні. Автомобіль на повному приводі, на автоматичній коробці передач та з дизельним двигуном об'ємом два і два літрів. Дуже гарний автомобіль, економний, в гарному білому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, з непоганою гумою. Зараз переглянемо салон, почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядають сидіння ззаду, чорна шкіра в гарному збереженому стані, охайний салон, стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду салон. Ось як виглядає передній ряд сидінь. Також все в гарному стані. Нічого не затерто, не протерто. Стан дверних карт. Є повний електропакет, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь. Переміщаємося до салону автомобіля. Швиденько пробіжимося по комплектації. Є повне мультикермо, є круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа, як я вже казав, автоматична коробка передач та багато іншого. Автомобіль повністю обслугований, всі рідини поміняні, не вимагає жодних вкладень. Сів та поїхав. Рідний пробіг у автомобіля двісті шістдесят дві тисячі кілометрів. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.